Наношу матову білу декоративну штукатурку вартістю всього двісті гривень на один квадратний метр. Це я наношу перший шар. До цього вже стінку я е, пропитав пропиткою глибокого проникнення, наніс фонову фарбу білу, ось вона, бачите, біленька. А зараз валиком наношу е, перший шар декоративної штукатурки. Ви можете наносити її також венеціанською кельмою, але мені простіше, і я вам також рекомендую наносити це валиком. Просто гарненьким слоєм валиком вкриваю всю поверхню. Зараз пройду всі куточки. Ось таким чином вкриваю всю поверхню. Ну і далі обов'язково я беру все-таки металеву гладилку. Я прихильник того, що шовк все-таки треба наносити якимсь мінімальним шаром. Він все-таки має заповнювати поверхню. Є майстри, розбавлять його один до одного водою і перший шар накатують валиком. Він нічого не дає, тобто у вас буде просвіщатися поверхня. Потрібно все-таки перший шар наносити так жирненько, багатенько. І покажи ближче. І розгладжуємо в різні сторони. Просто шагрень від валика я розглажую в різні сторони. Ну, дивіться. Хаотично, в різні сторони. І в мене на виході має вийти ось така ось, покажи. Бачите, гладенька така поверхня. Все. Зробили оцей шар, робиться швидко. У нас майстри за день першого шару, один майстер двісті квадратних метрів може нанести. Робиться дуже швидко, тому і вартість роботи не дуже дорога, ну і вартість матеріалу там теж до двохсот гривень. Це одне із самих бюджетних декоративних покриттів, які можна зробити у себе вдома. Великим плюсом є те, що його можна локально підмазати. Це одна із тих небагатьох декоративних штукатурок і фарб, які можна локально підправити, і ви зовсім не знайдете місця, де ви робили цю реставрацію. Тому нагадую, що цей матеріал називається Мазанка Simple White. Кого цікавить більше інформації, на сайті мазанка крапка ком крапка ю а є вартість, є витрати, є фасовки. А також, якщо вам потрібно прорахувати на вашу площу матеріали, просто пишете в номер, який знаходиться в шапці профілю в Telegram, площу і яка вам потрібна декоративна штукатурка, і ми з радістю зробимо вже для вас прорахунок.